Я хвилююсь, щоб на нас не викликали поліцію. Розумієте, я прийшла з дитиною тестувати дитячий майданчик, який відкрили на Кічкасі. Ну все, там попригав, все норм.
Все, еще раз.
Отам вірьовочки не відриваються. Давай отут. Давай отут подивимося. Ану, давай. Ану. Сильніше тягни, щоб ми першими були. Можна вирвати? Не можна? Все, а, ану залізь.
Не можна.
Драбина оця ціла? Все норм? Точно? А ну попригай, ти ж знаєш, тут же буде багато дітей. Один, два, все. Все на місці. Ну, добре. Гойдалка. А ну, щось можна вирвати? Ручку цю, а ну, дер... цю деревину під собою, сидіння, а ну, можна вирвати?
Ні.
Ні? А отам знизу що то таке? Можна вирвати? Ти давай, що можна відірвати, Богдась? Давай, знайди, що можна відірвати.
Я можу оце вийти.
Ми сьогодні, ну а що? Ми повинні протестувати, розумієте? Нічого не можна, все нормально, працює.
Но я не совсем.
А оці каменюки можна сунути, Богдась? А ну, давай.
Ні.
Точно?
Стой.
А ну, руками так, знаєш, як ото. А ну, де? Ага.
Ні.
Ні? Точно? Угу. Погайдай. Ну, я думаю, що це, мабуть, доросла людина сюди не повинна сідати. Це ж таку штуку вирвали на Шевченківському мікрорайоні. Але, бачите, прив'язана, тому зараз не можемо сісти, протестувати в повному обсязі. Так, тепер оцю гойдалку тестуємо. Богдась, давай.
Давай, сейчас буду очень.
Давай. Дуже швидко. А тепер попригай там, поскочи. Богдась, ну давай.
Я не могу.
Ну що не можеш? Давай, зупинись отак. У! Ти ж перший тут від...
Я не могу.
відкриваєш цей дитячий майданчик. Всі на нас. Я вам кажу, викличуть поліцію.
А, я не могу встать.
Ай, зупинись. Ні? Ну, протестували, бачите? А ну так от туди-сюди вона можна відірвати? Угу. Працює. Сьогодні працює. Сьогодні восьме нуль восьме, двадцять п'ятого. Ще не відкрили, все працює, все протестували. Нічого не можна відірвати. Ні ті мотузки, ні гойдалки.